Сукупний дохід, я не буду зачитувати, ну, всю посаду, ім'я, тому що ви бачите лише, якщо додаю якісь факти. Найбільший сукупний дохід у 2014 році мали декларанти: Насіров Роман 4 мільйони 813 тисяч 39 гривень, Лікарчук Костянтин Ігорович, заступник голови Державної фіскальної служби, більше 2 мільйонів, і Аваков Арсен Борисович більше 1 мільйона гривень. Перші два декларанта до цього не працювали на державній службі, то Арсен Аваков вже очолював Міністерство внутрішніх справ. Також найбільший сукупний дохід мали члени сімей: Матіоса Анатолія Васильовича, заступника генпрокурора, більше 34 мільйонів гривень, Арсена Авакова 25 мільйонів 338 тисяч 646 гривень і Мельника Миколи Івановича, судді Конституційного суду, 3 мільйони 243 тисячі 280 гривень. В той час найменший дохід мали працівники державних служб: Сергієнко Юрій Вікторович, Коцюбинський Павло Станіславович і Палагнюк Володимир Миколайович. Таким чином, суттєва різниця доходи в службах, в державних відомствах і, власне, у суддів та в міністерствах.